Які ж розраби дауни, йдіть ви на. А йоу, мене поки що звуть Макс. А це в нас гра Вобл, Шобл. Ну коротше, це пси-хитуни. Це доволі стара гра, але як же мені по... Такс, як мені назвати свого першого пса? Ну нехай буде Хінкаль. Такс, нам дали роздатчик Хрючева. Давайте ткнемо його сюди. А що взагалі доги жруть? Я не договий експерт, але картоха фрі виглядає наче ок. Такс, їжа є, а як його змусити її з'їсти? Так, я зрозумів, він має сам розібратися. Бо це зріла особина і в неї дуже розумні очі. А хоча ні, Хінкаль відмовляється користуватись мізками. Я поважаю цей вибір. О, нарешті він здогадався, що йому треба інша картопля фрі. Так, ну нарешті Хінкаль поїв, і зараз він готовий. Що? Мені ж там не здалось, так? Бляха, він справді має куклитись. Був Хінкаль, а став. А хто ти, воїн? Чому ти схожий на тампон? Якщо у вас є дог, напишіть у коментарях, як часто він окуклюється. До речі, у хінкалях цей сок всередині – це найсмачніше. Bon appétit, друзі. Окуклення завершено. Тепер у хінкаля довші лапи та вуха. Так, нам пишуть, що на мутацію впливає їжа, яку їдять пси. А ще нам дали інкубатор. Щоб ви розуміли, собаки тут вилупляються з яєць. Ну хази, моя вчителька з біології Антоніна Коксаковна з цим би посперечалась. Хоу, вітаю, друзі, у нас вилупився перший пес. Я хочу, щоб його гордо називали Пацятко. Тепер у нас вже два пса. Хінкаль, покаж свою гостинність. Чудова робота, Хінкаль, те, що треба. Я знайшов довідник, який показує вплив їжі на собаку. Довге тіло – це саме те, що нам потрібно. Давай, хавай це все. До речі, я не знаю звідки, але в Хінкаля є талант. Він вміє ригати серцями. Навіщо? Я не знаю. Так, ну а що мені з цими псами робити то? О, я можу віддати наказ копати. Я не хочу цього робити. Хінкаль, ти не розумієш. Я тут влада. Я тобі зараз тут пол поміняю. Дизайн Роберто Насраллі. Колір ранковий дріст. Ну і що ми там копаємо? Воу, ти що наробив? Ух ти, погляньте, пацятко залишив нам делікатес. І що нам з нею робити? Воу, Хінкалич, викинь це з рота. А хоча, знаєте, я хороший батько. Якщо йому подобається їсти кал, нехай їсть. Ах да, до речі, у нас тут ще один пес на підході. Знаєте, два пса – це просто пара, а якщо їх вже три, то це сім'я. Тому я назву його Домінік Торетто. Welcome to наша family. Твої члени сім'ї люблять їсти кал. Приєднуйся. Я теж, коли це дізнався, груснув, а потім звик. Хінкаль, ну поясни, навіщо ти вирив цю яму? А, я зрозумів, цього ми будемо щось будувати тут. А що ти ще вмієш? О, скажи мені щось. Я з усіх сил намагаюся щось сказати. Бать, я намагаюсь. Гав. О, погляньте, Хінкаль викопав якусь капсулу.
І її можна відкрити. О, мені випав нож. А хоча ні, це гарбуз. Добавим геловінського хуюту. Хінкаль, не їж цю гидоту. Воу, це ще пуля. Ні, це яєчко. Коротше, друзі, якщо в тебе є яєчко, ти можеш звести двох собак. Я не знаю, хто такий Ренді, але він валяється у мене на складі. І давайте його подружимо з хінкальом. А нічого, що вони хлопці. Хоча не нам їх судити. Пошла жарішка. І чому їх так багато? Не хворій, брате. Ага, я можу вибрати лише одного собаку. Або ж ми можемо звести двох дітей. Та хвостати я сам в шоці. І ми отримаємо щось середнє між ними. Так, заверніть мені цього і погнали далі. Зараз буде собачий У нас у сім'ї поповнення. Вітаємо першу дівчинку, і її будуть звати Хлюпа. Але, блін, ця woman їсть нормальну їжу, а не кренделя. Пф, woman moment. А ось це сразу бачно наш пацан. Де поїв, там і спить. Я придумав, це какашечний вугол. Це місце збору усієї сім'ї. О, новий кейс. Руку до серця, панове. Це вікно у Європу, а в нього видно лише стіну. Це надто реалістично. О, ви тільки погляньте, що робить Хлюпа. Вона признала кал як нашу сімейну ідентичність. Не хворій. Торетто, не дивись на мене так. Ди краще поспи. Так, я тут дещо знайшов. Знаєте, я вирішив підвищити Хлюпу. Тепер вона мати кренделів. Блін, я хочу якось прикрасити наш собачий вольєр. О, ми можемо зайнятися садівництвом. Диткнемо і сюди. О, це так сад. Не вольєр, а собачі джунглі. О, капсула валяється. Давай, дропни щось нормальне. Хлопці, новий килим. Добавимо псам космовайбу. До речі, а що там по шпалерам? О, це фон як у історії іграшок. О, а тим часом Хлюпа після калотерапії може куклитись. Зараз ми дізнаємось, як цей продукт впливає на мутацію догсів. Тех, тепер у Хлюпи коричневі вуха та ніс. Дарвіне, як тобі така калова еволюція? Да, мені теж подобається. Перенесемо пірожочок, поки він теплесенький. Ну і приберемо усе зайве, бо тут має бути чисто. Торетто, бахни сальтуху. Я не хочу це робити. А заради сім'ї. Оце по-нашому. Не сумуй, Хлюпа, гля, яка в тебе колекція. І великі, і маленькі, і середні, на любий смак. О, пацятка вирішив тут нам наригати. Блін, да йому навіть за це дали досягнення. Якщо я наригаю на підлогу, то мені дадуть піз, а не часник. Так, хлопці, у нас тут новенький лутбокс. Нам випали якісь стволи. Поставимо їх тут, нехай буде гарненько. Тут якесь насіння валяється. Ага, його можна садити у ці лунки. Якась будра, трав'яний збір, голубі, Нехай буде це. О, погляньте, Хлюпа теж якесь насіння знайшла. Так, а вона може їх посадити? Ага, ніфіга, вони тільки ходять з ним. Ніяких собака-фермерів. Торета, ну куди по насадженому? Ця квітка теж твоя сім'я. Ага, це твій акт протесту проти родства з фікусами. Ви думаєте, Хлюпа просто так дивиться на кренделі? Ні, це голод. А Хінкаль тим часом дропнув новий лутбокс. Є, сніжна куля. Last Christmas, I have you my heart.
Друже, з Різдвом у червні. Погляньте, він намагається з'їсти зуб. Ти як взагалі у нормі? Ой, бляха, я хочу нарешті достроїти цю фігню. Я навіть не знаю, що там буде. Якщо дам йому їжу, він захоче. <laughs> Блін, я його так вдарив, що в нього ще один хінкаль випав. Так, щоб завершити будівництво, треба ще 5 грязеблоків. А вони замість багнюки копають лутбокси. Нові шпалери. Кайф. О, до речі, друзі, ми же можемо створити другий вольєр. Я не знаю навіщо, але нехай буде. О, я все придумав. Тут буде кімната для лайна. Прямо ось уся цілком. Сука, його не можна перетаскувати між вольєрами. Які ж розраби дауни, йдіть ви на... Добре, є й хороші новини. Виявляється, у мене з'явився робот-пилосос. Ну давай, зроби щось цікаве. Мені потрібен контент. Блін, друзі, увесь цей час собака в інкубаторі чекала. Тому нехай він буде тухлік. З перших же секунд він став конкурентом для хлюпи. Вітаю, у нас новий каловий барон. Хлюпа, ти не там дрихнеш, у тебе є важлива місія. Та погодь, ти мала його охороняти, а не їсти. А хоча стоп, я вже заплутався, ніби ж все ок. Тоді можу сказати лише приємного. З'їсти какашку. Є, досягнення. Рекомендую спробувати, теж отримайте піцу. Ох, як же тут добре та затишно. О, ні, хінкаль скоро здохне. Друже, розумієш, ти маєш жити, бо ти не добудував цю фігню. Я забороняю тобі помирати, поки не добудуєш. Тобі вже навіть хлюпа допомагає. Так, ну грязь добута, а що далі? Це так довго будувалось, що я очікую тут побачити Тадж-Махал, як мінімум. Блін, ну майже. Вітаю, друзі, тепер у нас є Doggy House та зажата хлюпа. І що з ним можна робити? Ага, можна зайти всередину. Хінкаля, це взагалі норма, що ти копаєш удома. До речі, за постройку дома ми отримали нову кормушку. Банани, кокоси, а де пиво? Хінкаль, прибери багнюку, ти пачкаєш наш кал. То це Супермен? Ні, це Тухлік. Я не розумію, як він так полетів. Так, хлопці, я вас прошу, тікайте звідси. Кренделькова королева, на вас чекає ваш трон. Так, а що у нас тут всередині дома? О, чманіти, вони викопали ще одну кімнату. Якщо у вас немає своєї кімнати, просто вирийте її. О, ні, Хінкаль все ж таки помер. Хінкаль, ти був кращим із нас. Пси завжди потрапляють у рай, але все одно сумно. О, зато ми отримали досягнення. І тепер в нас є телек. Сім'я, ви маєте гідно похоронити хінкаля. Та ви жартуєте, якого ху... Вони його їдять. До речі, з'їжте тіло, бо воно багато місця займає. Дякую за розуміння. До речі, хінкаль залишив ще шарик зі своєю душою. І як виявилось, його можна перетворити на такий монумент. Хінкаль, go next катку. Друзі, по цей чудовий акт канібалізму я пропоную закінчити. Якщо вам сподобалось наблюдати за цим божевіллям, то влупіть свою вподобаєчку, а ще там підписка на канал, ну коротше, ви знаєте усі ці ритуали. А з вами був Макс, бувайте!